Ідеї мають силу створювати і знищувати світи. Вибирайте зважено ті, які надихають до добра. Мислити правильно – це найважливіше завдання, яке стоїть перед людиною. Якщо ви хочете зробити світ кращим, займіться самовдосконаленням. Справжній геній полягає в здатності побачити потенціал там, де інші бачать тільки проблеми. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створювати його самостійно. Все, що можна уявити, реально. Якщо ви хочете знайти таємницю Всесвіту, подумайте про енергію, частоту та вібрацію. Найбільший гріх – не вірити у свої сили. Тільки тоді, коли людина звільняється від своїх обмежень, вона може досягти величі. Велич лежить у простоті, а не в складності. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.